Між церквою та баром. Повчальна історія. Один чоловік прийшов до церкви. У сімдесят років пам'ять уже не та, тож чоловік забув вимкнути телефон. І от під час молитви телефон задзвонив, та так гучно на всю церкву. Священник зробив старенькому зауваження. Люди, які молилися, лаяли його після молитви за те, що порушив тишу. Всю дорогу додому дружина сварила благовірного за його неуважність. На обличчі чоловіка можна було побачити сором, розгубленість і приниження. Після того випадку чоловіка ніколи більше не бачили в церкві, але того ж вечора він пішов у бар. Чоловік усе ще нервував, його руки тремтіли. Випадково він розлив на стіл кухоль пива. Офіціант подав йому серветку, щоб витертися, прибиральник витер підлогу. Керуюча бару запропонувала чоловікові інший напій за рахунок закладу. При цьому вона сказала: «Не турбуйтеся, з ким не буває». Відтоді він ходив в бар щовечора. Іноді наше ставлення, як віруючих, може підштовхнути душу в пекло. Ви можете змінити ситуацію тим, як ви ставитеся до людей, особливо, коли вони припускаються помилок.